Сьогодні вранці дві ворожі ракети поцілили безпосередньо в середмістя Харкова, Київський район, одна з яких влучила в вищий навчальний заклад, будівлю, частково зруйновані конструкції 5 та 4 поверхів. Сталася пожежа на площі близько 50 квадратних метрів, яку рятувальники оперативно ліквідували. Також інша ракета влучила безпосередньо біля фасаду чотириповерхової житлової будівлі. Там фасадна частина будівлі постраждала, вибиті всі вікна, а також пошкоджені ще поруч розташовані житлові будинки. Там сталася пожежа у підвальному приміщенні на площі 1 квадратного метра, яку рятувальники також оперативно ліквідували. На місці події працює 12 одиниць пожежно-рятувальної техніки, а також 60 чоловік особового складу. Зараз роботи рятувальників направлені на те, щоб розбирати завали та проводити аварійно-рятувальні роботи безпосередньо в будівлі навчального закладу. Під завалами нікого не було. Загалом постраждало на дану хвилину вже за даними екстреної медичної допомоги четверо чоловік. Це легкі ушкодження, декому була надана допомога на місці, декого довелось госпіталізувати.